Так званого мирного плану президента США Дональда Трампа щодо України немає поки що. Триває його розробка. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий під час брифінгу. За його словами, на Мюнхенській конференції з безпеки обговорять параметри миру.
Будуть контакти з Кітом Келлогом, з Волцом, з іншими представниками на різних рівнях адміністрації Сполучених Штатів. Чи є станом на зараз якийсь завершений план? Немає, з нашого розуміння, такого плану. Є певні параметри, є робота, є розробка. Ми не очікуємо, що на Мюнхенській конференції з безпеки буде презентація якогось мирного плану доконаного. Там буде обговорення дійсно параметрів досягнення справедливого миру. Україна представлятиме свою позицію.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, зараз в нашій студії. Пане Олексію, я вас вітаю. Я не хочу, щоб наш з вами діалог перейшов на такі рейки, а обіцяли, що за три дні, а обіцяли, що на Мюнхенській конференції з безпеки Кіт Келлог представить, а обіцяли ж ні.
Він не перейде. Це я вам точно обіцяю.
Так. Так, але а, питання взаємодії, яка буде там з лідерами європейських держав, питання можливої конфігурації, обриси якої, я сподіваюся, у адміністрації Трампа все одно вже є, і як може Мюнхенська безпекова конференція ці обриси цього плану поміняти. Ну і, звичайно, в першу чергу, які інтереси наші.
Ну, я б почав з того, що, мабуть, не поміняти, а додатково сфокусувати, збалансувавши думки.
Угу.
Тому що, як абсолютно правильно артикулював щойно Тихий, якого цитували, про те, що хоча б плану повноцінного, комплексного в, ні в команди Трампа, ні в самого, відповідно, Трампа ще немає, воно активно формулюється. Це навіть виходить з того, що з останніх, пам'ятаєте, заяв Келлога, де він казав, що а, збирається окремий кабінет безпековий Трампом, де ставить Трамп чітке завдання не тільки перед Келлогом, як перед безпосередньо спецпредставником по Україні, але й перед держсекретарем, віце-президентом, взагалі цілком безпековим кабінетом, для того, щоб формувалися відповідно умови перед початком діалогу з позиції сили, про що, відповідно, не один раз казав Келлог.
Так, так.
Якщо повертатись до конференції Мюнхенської з безпеки, то я хочу нагадати нашим шановним глядачам, що це дві події Давос а, і Мюнхен, це традиційні, найбільші і найповажніші в світі а, події, які визначають тренди року. Якщо Давос – це економічний формат, а то Мюнхен – це, відповідно, безпековий. Але, друзі, як ми бачили, вже зчитували порядок денний Давосу, там говорять якраз, перш за все, по питанню безпеки. Да, мабуть, через економічну призму, через призму штучного інтелекту, його загроз, да, То в Мюнхені будуть говорити от прямо про безпеку-безпеку.
Саме так.
Тим паче той рівень загроз, який зараз є на європейському континенті, точніше, я б навіть сказав, взагалі кризи безпеки, як на континенті, так і в цілому в наддержавних інституціях, він безпрецедентний, такого вже дуже давно не було, і ті виклики, які зараз стають, якраз будуть, скоріш за все, на цих діалогових майданчиках і вирішуватись. Причому не тільки в офіційному форматі звернень, дискусій, промов, але десь із зачиненими дверима. Тому це так для нас додаткове джерело можливості, як сказати свою точку зору на, на світовий загал, тому що, нагадаю, це не європейська навіть конференція, це світова. От, а в тому числі і мати відповідні треки перемовин за закритими дверима.
Наша точка зору. Зрозуміло, що ми чуємо звернення президента. Офіс президента чітко артикулює, що нам потрібні гарантії безпеки. Ми говоримо про те, що ми готові розробляти наші рідкоземельні матеріали, копалини в партнерстві з Сполученими Штатами. Які кити, на яких наша точка зору стоятиме? Давайте ще раз сфокусуємо увагу наших глядачів на цьому.
Два ключових аспекти. Потрібно мати дійсно гарантії безпеки перед тим, як виходити на будь-який діалог по завершенню гарячої фази війни. Що до них може належати, направду спектр дуже великий. Від додаткової мілітаризації, від передачі відповідних ракет, про що нещодавно згадував наш президент Володимир Зеленський, дав достатній кількості, щоб стало таким певним превентивним фактором, від миротворчих контингентів до, в тому числі, і економічних зацікавленості наших партнерів, якщо ми говоримо про рідкоземельні метали і іншу сирову групу відповідно ресурсів не тільки для Сполучених Штатів, але і в цілому для глобальних гравців, таких як там, припустимо, Саудівська Аравія, Індія, Європейський Союз. І направду, я ж хочу нагадати нашим глядачам, це ж не, не Трамп, вибачте за сленг, з бухти-барахти там згадав про рідкоземельні метали. Україна ще в плані перемоги, ще восени, на початку осені, пропонувала це Сполученим Штатам. Ще минулому президенту Байдену, коли наш президент їхав в Вашингтон з великою серйозною делегацією і мав відповідну двосторонню зустріч. Але тоді ми розуміємо, що відбувалась, була гаряча стадія виборчої кампанії, тоді Байден не робив різких рухів, щоб не нашкодити кандидатці від, Кама, від демократів Камали Харріс, тому, відповідно, десь, скоріш за все, на цю пропозицію він і не пристав. І, до речі, що команда Трампа почала артикулювати ці пропозиції, це говорить, до речі, в тому числі про серйозний рівень діалогу, який зараз є між Києвом та Вашингтоном. І недаремно, відповідно, цілий ряд заяв вже зробив керівник Офісу Андрій Єрмак та, відповідно, інші наші представники. І особливо для мене є показником цієї гарної комунікації є, коли пам'ятаєте, десь приблизно два тижні тому, ну, за декілька днів до інавгурації, Кіт Келлог, ще не будучи офіційним спецпредставником, згадав, що Трамп не хоче повторення провальних мінських угод.
Угу.
Тобто рівно в риториці, відповідно, нашого президента і нашої офіційної позиції. Коли американці вже її беруть собі за базис, ну це дуже важлива історія.
Почуємо зараз президента, якщо заговорили про рідкоземельні матеріали, він дав розгорнуте інтерв'ю агенції Reuters, і саме цей фрагмент, який ми щойно з паном Олексієм обговорювали, зараз з вуст президента.
У нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека західного світу.
Почули.
Так, ну давайте продовжимо тоді цю тему. І ви знаєте,
Ви ж розумієте, чому ми продовжуємо цю тему?
ну, звичайно, звичайно.
Мені хочеться, щоб ми розставили акценти у свідомості наших глядачів. Тут важливо її проговорювати.
Тому що є певна контроверсійність, є певний скепсис.
Саме так, саме так.
І я більше того скажу, що скепсис він завжди має бути, тому що збалансованої позиції, навіть для аналітика, котрим я являюсь, вона також має завжди бути присутнім. От, наприклад, я можу змоделювати, якщо а, фінальна домовленість буде так, як артикулює зараз Трамп, ну так от десь спрощено, да, коли рідкоземельні метали він хоче обміняти на військову підтримку, ну тут виникає, звичайно, багато знак запитання, і я розумію наших шановних громадян, які, ну, ці запитання ставлять. Але якщо цю питання пропрацьовувати, цю ініціативу, ну, більш детально на, на всіх рівнях, то направду я скажу, що вона відкриває набагато більше можливостей, аніж несе скепсису. Що я тут маю конкретно на увазі? Якщо американський інвестор прийде і за рідкоземельними металами, і за іншими сировинними групами товарів до України, то потрібно відзначити, що все ж таки концентрація їх більше всього де? На сході і на півдні нашої країни.
Хоча при тому президент зазначає, що двадцять відсотків наших копалин окуповано.
Вот. А я до цього дійду. Тобто для того, щоб перший цей пункт реалізувати, що потрібно мати довготривалий мир, правильно?
Угу, звичайно, звичайно.
Сталий мир. Тобто інвестор ні американський, ні європейський, ні там азіатський сюди точно не прийде.
Так.
Ну, другий аспект. Якщо цей інвестор прийде, чи буде це сигналом для серйозних глобальних фінансових установ, глобальних інвесторів заходити в Україну, якщо вже там є американські інвестори? Звичайно, так. Тобто ця історія взагалі може стати фундаментом для нашого післявоєнної відбудови, відновлення, навіть з, зі зміщенням наших акцентів як для держави. Тобто формулювання нової ролі. Третій аспект. Чи зможе це, відповідно, долучити цих великих інвесторів до таких, скажімо так, тіньових лобістів, назвемо це так, умовно дуже, щоб вони ставили перед політиками питання про деокупацію тимчасово окупованих територій, на яких також є відповідні ці групи ресурсів, якщо вони вже присутні в Україні на підконтрольній території.
Ви відповідаєте може, відповідно, так? Чи може, може?
Абсолютно може, ну тому що це не гроші. Якщо ми кажемо про прагматику, про яку згадує Трамп, про яку згадує Келлог, ну то це абсолютно прагматично в будь-якому випадку. І четверте, що потрібно відзначити, що дуже важливо, щоб не тільки було питання видобутку, хоча і це направду дасть і велику кількість робочих місць, і кооперативних, відповідно, взаємозв'язків, але й потрібно налаштовувати і додаткову переробку, і на суміжні галузі. Ну, припустимо, підсилення нашого машинобудування, можливо, перенесення частини виробництва з тих самих Сполучених Штатів для заходу на багаті європейські ринки. Одним словом, ці питання потрібно прагматично, холоднокровно пропрацьовувати і далі шукати дійсно, щоб це було вигідно всім сторонам, і нам, і Сполученим Штатам, і Європі.
Нам вигідно, щоб Трамп в першу чергу поговорив з Зеленським до Путіна.
Да.
Що ми маємо на сьогодні, на восьме лютого, тисяча вісімдесят перший день, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню. І ми маємо заяву Трампа, який сказав, що планує зустрітися з Володимиром Зеленським на наступному тижні. Тут я вас хотіла перепитати безпосередньо як експерта, ви не дипломат, але в дипломатичних стосунках, в тому то й справа.
Але я аналітик.
Ця заява, вона не лунає на рівні дзвінка в Офіс президента, що організовуєте цю зустріч. Вона лунає в медіа. Дипломатія і оці домовленості з лаштунками з Трампом, вони частково зникають. З'являється повідомлення в ЗМІ, відкриті повідомлення, на які мають реагувати відповідно. Що міняє це в цій конфігурації спілкування, що зі ЗМІ Офіс президента дізнається про те, що Трамп готовий зустрітися з Зеленським на наступному тижні?
А, ну, от враховуючи, знову ж таки, те, що я і в університетах викладаю все ж таки світову політику, геополітику, я, я десь маю, можу зробити тест ретроспективу цього політичного питання до його минулого терміну.
На це варто зважати? Так, так.
А на це сто відсотків варто зважати, враховуючи на те, що зараз Трамп прийшов на максимальному рівні легальності та легітимності. Він, вибачте, буде як криголам зараз найближчі півроку да, реалізовувати свою найближчу політичну позицію, і це не потрібно таку заяву сприймати, ну, предметно, що от буквально на наступному тижні будуть там прямі перемовини, перемовини між нашим президентом та президентом Сполучених Штатів.
Це його природа.
Це політичний сигнал, що така зустріч буде готуватись, і вона має бути максимально предметною та наповненою змістом. І от, як на мене, ми маємо тут більше якраз орієнтуватись на дві події, які вже ми можемо чітко навіть по датам спрогнозувати. Перше, це дійсно Мюнхенська конференція з безпеки, про яку ми щойно з вами говорили. Ну і друге, це приїзд Келлога. Тому що на першому Келлог буде зчитувати інформацію по завершенню російсько-української війни від наших європейських партнерів. І, до речі, А, ну, звичайно, і не тільки від них, тому що російсько-українська війна стала глобальною, ми давно про це з вами говорили, знаємо, від вторгнення російської агресії постраждали Середній Схід, Близький, Середня Азія, Близький Схід, Африка, долучається Іран, долучається, відповідно, Північна Корея.
Поза межами країни. Да.
Ну, тому величезну кількість факторів для того, щоб ну, ця позиція максимально була сильною та збалансованою, потрібно враховувати. Тому, як на мене, я все ж таки робив би таку найближчу ставку все ж таки на приїзд Келлога, на особисте спілкування і для того, щоб він уже максимально збалансовану позицію разом з іншими членами команди міг кристалізувати для самого Трампа. І я думаю, що тоді дійсно зреалізується зустріч на рівні двох лідерів найближчим часом. І так, для нас це є основний пріоритет, тому що ми ж чудово розуміємо, що Трамп має в будь-якому, при будь-якому вигляді діалогу, як би він не відбувався, де би він не відбувався, його основою мають стати позиція його партнерів, найближчих партнерів. Це Європа і це, звичайно, Україна. І якщо у нас не буде об'єднана, буде синхронізована, то її проігнорувати чи, припустимо, вести якусь свою лінію Трамп також не зможе.
Так.